Закінчили ми роботу з ось таким ноутбуком. Це ноутбук Asus, приїхав до нас по пересилці з іншого міста. У нього було дві скарги. Він вже був дофіга в яких сервісах, може, 3-4 сервіси, вже не пам'ятаю. Ми чи четвертий, чи п'ятий. Його проблема: не працює тачпад, і коли виходить зі сну, від батареї він взагалі зі сну вийти не може, може просто зависнути, тільки від зарядки може вийти зі сну чомусь. Коротше, були такі дикі проблеми. Тачпад працює, зі сну виходить, все гаразд, все полагодило. Знаєте, в чому була проблема? В тому, що хтось на якомусь етапі чи неправильно зробив профілактику з рідким металом, чи просто щось пішло не так. Коротше, рідкий метал був по всій платі. Я не знаю, чи назбирається у мене матеріалів на повноцінний відос, я краще такий огляд зніму для вас. Знаєте, от як <clears throat> гівно на вентиляторі, от так рідкий метал був по всьому корпусу. Ось так. І щось замкнув на платі. Парам-парам-пам.